Так звана лава запасних, ну, називаємо це так, да? Тобто постійно дбати про те, що час іде швидко, і люди, які мають продовжувати, да, стратегію розвитку народу, сталого, сталого розвитку народу, да, а це і школи, це і інститути, це і представництво владі, має бути продумано заздалегідь, не тоді, коли може стати пізно, не дай Боже, або якщо обернутися і не знайти серед е, е, самих себе, да, не знаю, майбутнього міністра здравоохранення, майбутнього е, міністра освіти. На, я зараз кажу міністра, маючи на увазі, що так і мислити, і готувати, ну, якщо, сподіваюсь, ніхто не образиться, да, ну, скажімо так, і управлінческу.